Щороку знайти квартиру в Італії стає все більш нереальним. Доходить навіть до того, що клієнти шукають житло по 4 роки. Чому так відбувається та який вихід?
В Італії дуже багато квартир, їхня кількість значно перевищує попит, але більшість із них зачинені, а решта здані під B&B. Саме тому в Італії надзвичайно складно зняти квартиру, і не лише іноземцям, а й самим італійцям. Власники житла в Італії часто роками тримають свої квартири зачиненими, замість того, щоб здавати їх в оренду і отримувати дохід. На перший погляд це здається нелогічним, але насправді пояснюється дуже просто. Власники бояться. Бояться, що орендар перестане платити, не звільнить квартиру вчасно або зруйнує її. Цей страх не вигаданий, він постійно підкріплюється реальними історіями від друзів, знайомих, сусідів, у когось уже так сталося, хтось не зміг повернути свою квартиру роками, хтось залишився з боргами, зіпсованим житлом і судовими процесами. І з кожною такою історією страх потенційних орендодавців лише зростає. Зазвичай такі проблеми виникають через неофіційну оренду. Ті, хто здає квартири без зареєстрованого в податковій договору, щоб не сплачувати податки, насправді ризикує найбільше. Якщо орендар перестає платити, процедура виселення в Італії може тривати 2-3 роки. Увесь цей час власник не має доступу до своєї квартири. До цього додаються витрати на адвокатів, суди, нескінченні документи, борги, які лишає орендар. Це гроші, нерви і постійний стрес. Саме того італійці всіма способами намагаються уникнути. Але навіть офіційна оренда не завжди рятує. Деякі власники, що здали квартиру один раз, отримали негативний досвід, але вже через бюрократію. Постійні податки, реєстрація договорів, звітність, перевірки – усе це перетворює оренду на нескінченне коло клопотів. А італійці, як ми знаємо, не хочуть клопотів, вони хочуть дольче віта, саме тому дуже часто обирають просто зачинити квартиру і жити спокійно. З цих же причин власники починають перестраховуватися та вимагати від орендарів цілий віз документів. Вимагають busta paga, виписку з банку, безстроковий контракт на роботу, поручителів або рекомендації від знайомих, мало не аналіз крові, щоб зняти їх дорогоцінну квартиру. Процес складний, довгий і дуже вимотуючий. Звичайно, що для орендаря найвигідніший тип оренди – це контракт 4+4, та знайти його складно, бо тут ризикує власник, адже фактично він заморожує вартість квартири на 8 років і втрачає можливість керувати житлом на цей термін, а умови дострокового розірвання дуже високі. Оренда транзиторію – це тимчасова оренда, яка укладається на срок до 18 місяців без автоматичного продовження для тимчасової потреби орендаря або власника. Його не можна оформити просто так. У договорі обов'язково має бути вказана причина тимчасовості, наприклад, робота на обмежений термін, навчання, стажування, тимчасове переведення, переїзд у процесі купівлі житла. Рекомендую звернути увагу на сезонну оренду. Це контракт на 6-12 місяців. І як ріелтор можу сказати чесно, це один із небагатьох реально працюючих варіантів. Особисто мені він свого часу дуже допоміг.
Зняти квартиру в сезонну оренду значно простіше. Власники менше бояться, тому що знають, квартира обов'язково повернеться до них у визначений термін. Вимог до орендаря зазвичай менше, а сам процес проходить швидше і спокійніше. Часто власники заключають довгостроковий договір з орендарем після закінчення терміну контракту сезонної оренди або завчасно навмисно вказують в оголошенні сезонну оренду, боячись неплатників, таким чином відсіюючи ненадійних орендарів. До того ж, ваша порядність, пунктуальність та чарівність не залишить їх байдужими. Ви за той час вже зарекомендуєте себе та вітретеся в довіру. Якщо не цей, то інший власник вас візьме на довгострокову оренду за рекомендацією попереднього орендодавця, який буде усіляко допомагати вам зняти інше житло. До того ж, сезонна оренда у підсумку коштує менше і вимагає меншої кількості документів.